Всім привіт! Це день зі мною, і сьогодні ми зазирнемо у закулісся нашого модельного життя. Отож, 4:30 підйом та вирушаємо до Львова. По дорозі, звичайно ж, п'ємо кавусю, наклеюємо патчі і let's go далі. Прибуваємо на локацію. Далі в нас репетиція. Репетиція проходить дуже-дуже весело. Я налаштовую діток, розповідаю їм, куди ставати, де робити точки, де в нас камера, ну і, звичайно, налаштовую їх на позитив. Далі, звичайно ж, пообідати в улюбленому ресторані з найкращою компаньйонкою у світі, моєю донечкою. Ну і далі все за списком. Зачіска, образ, макіяжі, черги, аксесуари. Ну а далі, коли ми вже всі такі красиві в образах дітки, ми вистраюємося на загальне фото. Всі батьки нас фотографують. Ну, далі, звісно, ще один прогончик, одна репетиція загальна, щоб всі дітки зрозуміли. Далі я даю інтерв'ю для місцевого каналу. Далі мене запитують, чи можна зробити зі мною фото. І я кажу, звичайно же, можна. І роблю це фото. Чик, є. Ну і далі додому, час ночі, прибуваю і лягаю спати.